Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година тридцять дев'ять хвилин, понеділок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я заради того, щоб заволодіти моїм майном. Показую, хто і хто, бо це дуже важливо. сімдесят.
Їм не потрібні тверезі, здравомислячі люди, які, яким не байдуже майбутнє нашої країни. Їм потрібні корумповані, продажні бидло, наркомани, яких підселюють ці незаконно збудовані багатоповерхівки, які роблять все, що їм скажуть, працюючи в державних органах і службах нашої країни, нашого, нашої області, нашого маленького міста. Ось що їм потрібно. І залишатися безнаказаними десятиріччями у декілька поколіннях.